Шановні, вітаю вас на YouTube каналі MASTER CLASS. Теніс на черзі. Хотів би перед тим, як ми вже з понеділка будемо спостерігати і прогнозувати основну сітку жіночого турніру в Катарі, в столиці в Досі, я хотів би трошки поговорити про кваліфікацію. Зараз вже відбуваються матчі першого туру кваліфікації, чвертьфінали, так звані. Завтра у неділю відбудуться одночасно і півфінали кваліфікації, і вже почнуться фінали ближче до вечора. А також в понеділок зранку ще будуть дограватися фінали кваліфікації на турнір в Досі, Катар. Покриття хардкорт. Наша одна вже Катерина Завадська, наша представниця України, вже вилітає з першого кола кваліфікації. Ястремська потрапила уже в друге коло, в півфінал кваліфікації. Калініна очікуємо, буде скоро матч. Переможеця пари Пауліні Фернандес уже стала відома. Це канадська тенісистка Фернандес, фіналістка US Open 19-го, 20-го, поправте мене, 20-го чи 19-го року, де вона поступилася в фіналі Радукану. Іменно, так. Фернандес набирає обертів і прагне повернутися до світової тенісної еліти. Ястремська амбіційна і, я би сказав, доволі непередбачена тенісистка. Так от я якраз і хотів би поговорити про цю півфінальну кваліфікаційну зустріч. Матч Ястремська-Фернандес планується на ранок у неділю 12 лютого. Хто ще не підписаний на наш YouTube канал, підписуємося, залишаємо вподобайки і коментарі. А я, дочекавшись котировки на Цей матч Фернандес Ястремська. До речі, кому цікаво, переможеця Ястремська Фернандес попадає на пару у фіналі, яка з'ясується серед переможець чвертьфінальних пар Плішкова Богдан і Дарт Якупович. Я думаю, скоріш всього, там буде боротьба між Плішковою і британкою Дарт уже в півфіналі. І хотілося б бачити чудовий яскравий фінал, який вирішить переможецю, що потрапить в основну сітку турніру в Катарі. Так от, відомий цей півфінал Ястремська Фернандес. Я хотів би, по-перше, узнати вашу думку, в коментарях пишіть, хто все ж таки переможе. Фернандес, Ястремська? Я все ж таки думаю, що, не дивлячись на непередбаченість Ястремської, що вона може, як та фурія, спалахувати і преподнести може нам непередбачуваний результат, неочікуваний, але ж все ж таки надійніше гра у Фернандес. У нас, не знаю, як ви зрозумієте чи ні, у нас таких називають пахарі, трудівниця. Вона важко, але йде до перемоги. Не виключено, що тут буде гра на більше тотал, але ж не скажу по сетах. Можливо, навіть буде і 2-1. Но, можливо. Тотал, якщо і брати на більше, то тільки по геймам, щоби не ризикувати. Я думаю, все ж таки краще тут буде заграти перемогу Фернандес по форі геймів. Десь, я так думаю, планую мінус 3. Як тільки з'являться котировки, я одразу ж зроблю ставку, обіцяю. І скріншот своєї ставки скину в наш телеграм-канал. Ссылка в описі і в закріпленому коментарі.
Я думаю, що приблизно котировки будуть десь в районі 1,5, 1,55 на Фернандес і десь 2,3, 2,4 на Ястремську. Можливо, 2,25 навіть. І тому фора мінус 3, фора мінус 3 гейми на Фернандес буде в районі 1,75, от десь в такому районі 1,78. Це мої припущення по поводу котировок букмекерських і коефіцієнтів на цю зустріч. Нагадую, це зустріч, яка пройде 12 лютого. Це півфінал кваліфікації отбору на основний турнір в Катарі, в столиці Доха, в столиці Катару. Так що, друзі, я не тільки роблю прогноз на цей півфінал, а навіть і роблю прогноз на котировки букмекерів. Дякую за вашу увагу, за перегляд даного відео. Чекаю на ваші знаки уваги. Це вподобайки, коментарі. Підписуємося, хто ще не підписався. Бажаю здоров'я, миру, щастя, любові і добра кожному з вас. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава! Всім удачі!